Жінки змінюють світ. Ох уж ці жінки. Все-таки дві жінки, які зробили переворот у людстві. Це Єва своїм непослухом та Марія своїм послушанням та смиренням. Все залежить від того, кому ви скажете так. А скільки жінок ще змінили історію свого роду, краю, держави. Жінки мають особливий дар від Бога, особливе покликання. Жінки мають місію, щоб в цей світ приходило життя, щоб вірою перемагалась невіра. Жінки вміють пробивати стіни ненависті, злості, агресії своєю молитвою. Немає сильнішої молитви, ніж молитва Матері до Бога, молитва Матері до Богородиці. Основні риси жінки-матері. Безстрашність. Вони йдуть за Ісусом до кінця. Любов, яка в них горіла, перемагає страх. Жінка має велику силу любити і люблячи йти до кінця. Вірність. Жінки вірні і віддані до кінця. Хто найбільше ходить до храму? Жінки. Бо жінка вимовлює, випрошує для своєї сім'ї духовні блага, порядкованість у життєвому шляху для своїх дітей. В православ'ї на особливому місці знаходиться жінка, та й це видно неозброєним оком. Багато храмів названо в честь Марії Божої Матері. В храми молитись приходять більше жінок, ніж чоловіків. Священики мають сім'ї. Чому саме жінка займає особливе місце? Жінка ж народжує, ростить, виховує. Бувають випадки, що чоловіки займаються вихованням дітей, але це так, як в школі. Є вчителі-чоловіки, але скільки там тих героїв? Одиниці. Це так, як в храмах. Священники чоловіки, але біля них завжди є жінка. Але як і вчора, так і сьогодні, найлегший спосіб добитись того, щоб чоловік прагнув більше заробляти, розвиватись, буває досить залишити його на пару годин, побути зі своїми дітьми, спробувати їх виховувати. Тому, як і вчора, і сьогодні, та й завтра також, саме жінка є тією, хто займає особливе місце в людському світі. Жінка, яка вірить та любить, змінює біля себе світ.